Боротьба місцевої влади з неприємними запахами, які періодично турбують мешканців Луцької громади, триває. Потроху вдається розвантажувати очисні споруди, що розташовані в Липлянах. Сухий перероблений мул відтепер використовує агрофірма як органічне добриво на полях.
З 2018 року фактично працювали над тим, щоб залучити кошти, і зараз залучили пільговий кредит в розмірі майже 12 мільйонів євро на їх реконструкцію. Найближчим часом буде оголошено тендер. Але разом з тим у нас є мулові карти, тому що в процесі очищення стічних вод утворюється мул. І до 2004, до 2005 року з мулом не було проблем, тому що була налагоджена централізована система відбору колгоспами, радгоспами як добрива, і стояла черга автомобілів, вони його забирали, одразу розвозили на поля.
Згодом колгоспи перестали брати тверді відходи, тож вони почали залежуватись. 400 тонн мулу наразі складуються на площі 8 гектарів. Через органічні процеси запах шириться на прилеглу до мулових карт територію.
Минулому році для того, щоб зменшити кількість мулу і змінити його тип, щоб він був зразу сухий, нами було придбано дегідратор шнековий, який знаходиться позаду. Він зараз працює. Внаслідок цього мокрий мул, цей вологий, який фактично такий, як вода, як болото, він віджимається з нього вода, і на автомобіль вже подається суха фракція мулу, яка може використовуватися для пересипки полігону, для обваловки, одразу може використовуватися як добриво.
Як повідомив міський голова, в результаті тендерів місцеве агропідприємство забиратиме перероблені тверді відходи. За добу близько 40 автомобілів вивозитимуть органіку на поля. Про те, що переробити мул, який складався з 2005 року, потрібно значно більше часу. Окрім того, щоденне навантаження на очисні споруди збільшилось, оскільки розбудова прилеглих громад, які використовують каналізацію, неабияк розбудувалась.
Одна людина, яка користується системою централізованого водовідведення, продукує 350 грам сухого залишку. Це, що зараз відвантажується. У нас системою каналізування користується 187 тисяч людей. Тобто ми маємо в добу 70 тонн сухого залишку. Далі є ключовий етап – це його утилізувати, тому що він накопичується. За місяць ми маємо 2100 тонн.
На каналізаційно-насосних станціях теж ведеться реконструкція. Тут встановлено автоматичне обладнання, яке допомагає очищувати воду від сміття. Робота працівників велась за допомогою звичайного інвентаря, була неефективною і довготривалою. Мирослава Сябер для новин на часі.